Всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. З настанням холодів більше у нас е, телефонних дзвінків і запитують на рахунок тракторів з кабіною. Тракторів з кабіною у нас є багато, від двадцяти чотирьох до ста десяти кінських сил в наявності. Е, сьогодні покажемо вам, нещодавно до нас приїхали Lovol двісті сорок чотири з кабіною. Це не якісь там, якась новинка, стандартний трактор. Е, все як і було, крім е, насосів ВІНша. Раніше е, Lovol двісті сорок чотири з кабінами завжди поставлялися з одним насосом. Ми колись і на завод писали, що чому так поставити другий насос, це не так дорого. Чомусь у них було проблема це, але вже зараз нарешті прийшов трактор з кабіною з двома насосами ВІНша. Один насос це теж добре, раніше вони завжди стояли на тракторах з гідропідсилювачами, не було ніяких проблем, але все рівно, коли два, то, то набагато краще. <clears throat> Значить, трактор у нас е, свіжо привезений з кабіною. Е, трактор у нас йде з реверсом. Реверс біля руля з лівої сторони, кабіна з опаленням, е, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Резина в нас е, хороша армор, передня одинадцять і два на двадцять чотири широка. Ой, задня, вибачаюся. Задня шість і п'ять на шістнадцять. Ну, і це як обичний реверсний ловол, тільки з кабіною. Класний трактор, він е, добре користується е, популярністю. Е, трактор з дві тисячі восьмого року дуже багато е, має своїх прихильників, вони давно випускаються. Надійний, якісний і є забезпечення по запчастинам, що немаловажно на сьогоднішній день. Вартість даного трактора на сьогодні дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це акційна ціна до нового року. Кількість їх невелика. Зараз з кабінами тракторів не так масово завозять, тому що дуже-дуже дорого виходить доставка саме з кабінами. Але їх є, в принципі, зараз в достатній кількості. Ми там не нагнітаємо паніку, що останні, останні, забирайте, продасться цей, привеземо. Тож, кого цікавить, до нового року придбати собі трактор по акційній ціні, хороший на сьогоднішній день, з якіснішого товару. Це буде Lovol двісті сорок чотири з реверсом на широкій резині, з дводисковим щепленням, з кабіною, з опаленням. Кого цікавить, звертайтеся, замовлення онлайн, можете приїхати провести тест-драйв, доставка безкоштовна, антифріз вже залитий в систему. Сідаєте і катаєтеся. Тож, всім дякуємо за увагу. У кого будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, будемо раді вам на них відповісти.